Друзі, всім привіт! Якщо ви додивились до цього моменту, то ви вже знаєте, що на вас чекає. Це буде черговий влог разом зі мною. Shopping-влог, точніше. Мені більше немає що додати, я вже в примірочній у Зарі. І зараз буду приміряти, вже взяла кілька там позицій. Будемо дивитися, як воно виглядає. Мій, до речі, лук сьогодні це на комфортному максимально. Як завжди, коли я знімаю влоги, мені потрібно щось дуже-дуже комфортне. Тут у мене маєчка теж з Зари. Джинси Зари, до речі, <laughs> якщо будете запитувати, якщо вам цікаво. Ось такі вони навскіз. Люблю їх. Тому погнали приміряти. Так, я вже приміряла першу річ, і це спідниця шортики. Я вже її показувала в своєму телеграм-каналі, бо якось приміряла вже. Але вона на мене, на жаль, велика. Проте я, скоріш за все, її візьму собі і буду вшивати, бо вона мені дуже сильно подобається. Позаду ось так ось шортики. Така розпірочка є. Вона ще є в чорному кольорі нібито. Але цей колір мені більше подобається. Дівчатка, хто має талію десь 65, я думаю, то воно до 70 то краще сяде. Бачите, на бедрах в мене воно сіло ідеально. Меншого не потрібно. А в талії, на жаль, не сіло. Зараз я примірюю іншу. Теж дуже подібну. І покажу вам артикул на цю. Це артикул на цю спідницю шорти з розпірочкою. Я вже приміряла другу спідницю шортики. Ось так виглядає. Позаду теж шортики. Мені здається, що тут трішечки нижча посадка, бо сіла трішки краще, але все одно завільно. Теж непогано, до речі, виглядає. Тому, хто на літо собі шукав таку спідницю шортики, можете між цими двома, в принципі, вибрати. Вони дуже між собою подібні. Я, мабуть, все ж таки першу буду брати. І там, і там ось збоку є такий замочок.
Зараз також залишу вам артикул на цю спідницю. Це артикул на другу спідничку. Вона, до речі, дещо коротше йде, ніж попередня, можна навіть побачити ось так. Я приміряла вже інший лук. Взяла ось таке поло, що взяла його в коричневому кольорі. Також приміряю. Дуже мило виглядає цей комірець. І приміряла ще джинси. Вони нібито з нової колекції, випущені до дня народження Зари. Дуже навіть непогано сіли. Той один з небагатьох випадків, коли 32 розмір у Зарі сів ідеально. Прикольні, звичайні класичні джинси. Якщо хтось шукає собі, то можете до цієї моделі приглянутися. Посадка тут невисока, така середня. Такий простий і зручний вийшов лук. Мені навіть дуже сподобалось це поло. Покажу вам ближче. Ось так тут оброблений комірець. Тканина дуже приємна.
Halo. No, jestem za
Клас. Пишіть, як вам цей образ в цілому. А я зараз швиденько примірюю ще ось це поло і потім покажу вам артикулі на ці речі. Я вже приміряла друге поло, і коли його приміряла, побачила, що тут є замочок. Його можна ось так ось защібнути. В попередньому поло теж воно було, просто я не помітила. Ну, мені краще виглядає, коли він не защібнутий. Дуже мило виглядає цей коричневий в поєднанні з рожевим. І джинси просто супер. Якби мені потрібні були такі джинси, я би точно собі їх взяла. Це так завжди, знаєте, коли ти йдеш з метою придбати собі саме такі джинси, ти не знайдеш. Все буде не так. А коли в тебе немає того на меті, то будь ласка. Ідеальні джинси. Зараз вам залишаю артикули на усі ці речі. Це артикул на поло і на одне, і на інше. Ось це артикул на джинси. Я вже приміряла наступний лук. Це ось така ніжна літня суконька. І, до речі, ось такі туфельки дуже зручні, поки я стою в них, то мені дуже зручно. Каблучок невисокий, дуже гарно виглядають. До речі, коли я брала цю сукню, я думала, що ось це буде спинка, поки не побачила, що бірка там, позаду. Спинка тут просто закрита. Дуже гарно виглядає, мені так ось це подобається.
Ось так, що вам покажу з такого ракурсу, щоб було повністю видно. Клас, мені дуже сподобалось. На літо. Супер. Зараз вам залишу на неї артикул. Артикул на сукню. Покажу вам ще зблизька ці туфельки. І зараз артикул. Ось такі яскраві атласні підбори ще знайшла у Зарі. Для якогось образу, як акцент. Дуже красиво. Зараз покажу вам артикул. Клас, такий насичений колір. А ось це, до речі, туфельки з бантиком, які я собі замовляла. Дуже вони мені подобаються. Ось артикул на них. Дуже красиві. Ось таке дуже гарне, також атласне взуття, дуже гарний колір. Такий насичений коричневий. Гарне. В Stradivarius є дуже класні джинсові шортики на літо. Точно такі самі, як я собі минулого року купувала. Позаду є ось такий поріз. Дуже гарно сідають і дуже класно виглядають. Тому, хто шукає, зараз покажу вам артикул. Ось. Ціна, до речі, минулого року так само була. Я вже в примірочній у Stradivarius і приміряла сорочку ось таку рожеву смужку і лимонну футболку. Можна було сорочку взяти ще трішки більше, бо вона мені закоротка. Це XS на мені, можна S взяти було. Ось так виглядає. Під літні луки. Досить класно по складу, це віскоза та льон. Я вже приміряла лимонну сорочку і мушу визнати, що вона мені подобається значно більше. По-перше, на мені розмір S. Та й по-друге, мені просто колір якось краще подобається. По складу це також віскоза та льон. Клас. Як курчатко. <laughs> Все в жовтому. Ні, ну вау, ця жовта Butter Yellow просто вау. Мені так вона сподобалася. Клас, супер. Зараз вам обов'язково залишу артикулі на сорочки. Це must have просто на літо. Артикул на лимонну сорочку і артикул на рожеву в смужку.
Так, наступне, що я примірила, це ось така рожева спідничка. Не зовсім мій формат, але я не могла приміряти <laughs> її, тому що вона рожева. Ось такі є великі кишеньки тут. Ну, виглядає прикольно. Я взяла ще приміряти таку ж саму, але у світлому джинсі. Тут є ось такі зав'язочки. Клас, так мило виглядає. Дуже прикольно. Тому, хто любить такі спіднички, зараз вам залишу артикул. Ось артикул на цю рожеву спідничку. До речі, ціна дуже приємна. Я вже примірила таку ж саму спідничку, тільки в джинсі світлому. Як не дивно <laughs> звучить, але мені чомусь в такому джинсі вона мені більше подобається, ніж в рожевому. Загалом дуже навіть прикольно виглядає так. На мені розмір 34, зазвичай я беру 32, 34, ось так от. І менше мені не потрібно. Клас. <laughs> Зараз також покажу артикул. Це артикул на ось цю джинсову спідничку. Я зайшла в Douglas, хочу вам показати деякі свої улюблені засоби. Дуже мені подобається ось ця помада від Yves Saint Laurent. У мене вона, правда, у 44-му відтінку. Вона йде як помада, як блиск. Не знаю, ну, загалом дуже-дуже вона класна. Пакування — це взагалі щось окреме. Дуже мені подобається, який рожевий такий легенький відтінок дає. Від Clarins, як завжди, база ось ці блиски. Я їх обожнюю, я вже про них розповідала. Ще раз розповім, у мене зараз є ось такий в 21-му відтінку. Дуже мені подобається. І в мами також моєї є, і також їй дуже <laughs> подобається. Мама, здається, в 01-му відтінку більш такий персиковий колір. І олійки теж чула. У мене немає, правда, але чула за олійки від Clarins теж хороші відгуки. Нічим не гірше від Dior. Зараз йдемо з вами у Bershka, подивимося, що тут є. Останнім часом я тут теж робила деякі закупи вдалі. Хочу вам показати цю сукню, яку я собі придбала буквально кілька днів тому. Ось така в'язана.
Дуже вона класна, мене багато дівчаток запитували про неї, бо я виставила пост у Threads з цією сукнею. Але, до речі, така ситуація, бачите, ціна, і я її купила за 64 злотих, але коли я прийшла на касу, щоб оплатити, мені сказали 104. Я перепитала, чи та ціна, яка на бірці, вона є актуальною. Мені сказали, що ой, так, зараз ми зробимо зворот. Мені зробили зворот, і я її придбала за 64. Потім на сайті я побачила, що вона 104 коштує. Думаю, ну що це таке, що за прикол? Думаю, та вони всі ж коштували 64. Щойно я приходжу і бачу, що ціна 104. Я не знаю, чи це її змінили після мене, чи що, чи просто така сукня в мене була, хоча вона абсолютно ніде не бракована, там, ну, все так само, як і в цих сукнях. Ось така ситуація. <laughs> Зараз візьму, до речі, приміряти вам її, покажу, як сидить. Я примірила для вас цю сукню, яку я нещодавно собі придбала. На мені розмір XS. Ви можете, побачити, що вона абсолютно не просвічує ні в якому місці. Дуже вона гарна. Позаду є ось така розпірочка. Приміряла я, до речі, під казаки. Дуже мені подобається таке взуття. Хочу собі на осінь придбати. Не взяла заодно приміряти. Покажу вам ближче тканину. Ось така це в'язка. Загалом не переживайте, вона не просвічує, а виглядає дуже і дуже красиво. Не знаю, чому мені останнім часом так подобаються такі речі по фігурі, <laughs> хоча я не часто таке ношу, соромилась постійно. А зараз скільки того життя? Зараз вам залишу ще раз артикул на неї. Вау, клас! Я щаслива. Загалом, мені дуже і дуже лайк, а я дуже щаслива, що я її урвала собі. Клас. Вже хочу її вигуляти найближчим часом, коли там тепло. Покажу вам ще раз артикул на цю сукню. Просто погляньте, які красиві туфельки у Bershka є, боже. Мені останнім часом так подобаються підбори. І каблук правильно розташований під п'яткою. Вау, боже, яке воно гарне. Зараз вам залишу артикул. Дуже приємні і дуже красиві. Це, мабуть, такі самі, але в такому принті ще є. Ну, ці чорні, це просто вони, під усе ж. Це ж класика. Зараз ще підемо у Massimo, подивимось, що тут є, бо останнім часом мені тут сподобались були джинси. Дуже класні.
Я взяла приміряти собі ось ці джинси, цю модель з Massimo. Я вже колись приміряла. І білі такі, і такі світлі. Дуже мені сподобалося, як вони сіли. І дуже якісний і класний джинс. На мені 34 розмір. Ну, прям ідеальна модель, я не знаю. Ідеальні джинси на всі випадки життя. Покажу ще вам ближче. Вони є в темно-синьому кольорі, в білому, здається, в чорному. Ця модель, загалом багато є кольорів. Зараз вам залишу артикул. Так, це артикул на ось ці джинси. Мене зараз просто не відпускає, бо я вже виходила і побачила цю сукню в такому лимонному кольорі. Я її приміряла вже у такому молочному кольорі, тут прикріплю, як виглядає. Побачила ще в лимонному. Ну, що це просто за краса? Я перепрошую. Так гарно вже сидить. Мені, до речі, цього сезону прям дуже подобається асортимент суконь у Зарі. Ну, таку красу роблять. Погляньте, під каблучки якісь. Просто підкорювати світ. Дуже класно сідає, цей XS і ідеально сів, невеликий, як буває це часто. Дуже гарно. Зараз вам покажу артикул і ще примірюю ось такий комплект з шортиками на літо. Боже, ну як красиво! <laughs> Клас! Такі комплекти, такі речі я називаю, коли не знаєш, що одягнути і не хочеш довго думати. Одягнув собі влітку шортики і футболочку і побіг по справам. Клас. Така, бачите, вільного крою оверсайз футболка і коротенькі шортики. На мені розмір S. І шортики, і футболочка. Дуже базова така річ собі. Правда, коли немає часу запарюватися над тим, що одягнути. Одягнув і побіг. Дуже прикольна тканина. Зараз вам залишу артикул. До речі, на сукні немає артикулу на сукні. Зараз піду в зал і знайду і покажу вам.
Це артикул на футболочку, а ось це на шортики. По 79 злотих. В цілому виходить за 160 злотих такий комплект. Ось артикул на цю лимонну сукню. Бачите, вона є в лимонному кольорі і ось такому молочно-бежевому. Зараз буде мій найулюбленіший момент, це я без окулярів, і мені потрібно знайти автомобіль. Я не знаю, де я його залишала, десь нібито оцій крайній. О, супер. Супер. Це те, що мені треба. Зараз буду їхати у МАК по каву і, мабуть, буду їхати додому вже.